Асфальт ложать, тротуари пліткою виложують. Це в війну, це воно таке, треба, людей хат немає. Ходили за тим огнеметом, і кажу, там палила, наша хата горить. Так я не знаю, як я вискочила на вулицю, вона вже прямо так стовбом огонь і горить вже повністю все. Це зараз побачите, що воно не, що воно тут зроблено за три роки. Звісно ж, не вистачило. Оце все, оце все, що зробили, дивіться. Навіть не привезено шильовки ніякої, ні на потолок, нічого, нічого немає, нічого.
На даний момент ще служба не подала нам, не прозвітувала і не подала нам про жодний відновлений будинок сто відсотків.
Є у нас певна проблема з кадрами через війну та мобілізацію. У нас було багато таких випадків, коли будівельники не доїжджали до будівельного об'єкту, оскільки їх на блокпості затримували.
Попробуй вже відбудувати. А Україну всю хіба можна відбудувати, як так уся знищена? Хіба це, це ж які треба гроші? Для мене повністю все змінилося, тому що жити нема де, надіятися нема на що. Для мене, я, я нічого хорошого не чекаю, нічого.